Привіт, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в дидактичну гру «Що зайве?». Уважно розглядайте картинки. На них зображено меблі, посуд, побутові прилади. Ну що, починаємо грати? Що зайве? Чайник, тому що це посуд. Що зайве? Електрочайник, тому що це побутовий прилад. Що зайве? Ліжко, тому що це меблі. Що зайве? Чашка, тому що це посуд. Що зайве? Лампа, тому що це побутовий прилад. Що зайве? Крісло, тому що це меблі. Що зайве? Тарілки, тому що це, малята, посуд. Що зайве? Блендер, тому що це побутовий прилад. Молодці, малята!